Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні обговоримо питання, це повноваження районних і обласних рад. І прочитаємо тільки один пункт. Прийняття за пропозицією територіальних громад рішення щодо проведення консультативного опитування з питань, які стосуються їх спільних інтересів. І от уявляєте, мають депутати обласної ради приймати таке рішення, які стосуються спільних інтересів територіальних громад. А чи знають депутати обласної ради спільні інтереси територіальних громад? Всіх територіальних громад? Мабуть, ні, вони не знають. А знають тільки ті обрані представники, яких обрали ця територіальна громада. Тобто питання стосовно цього пункту дуже лаконічне. Депутати, вони не можуть прийняти ці рішення, які стосуються спільних інтересів, бо вони мають знати ці спільні інтереси. А їм хто каже ці спільні інтереси? Голови громад? Ні, голови громад їм не кажуть це. Бо голови громад не приймають участь в засіданні обласної ради. Вони весь час знаходяться на задворках, голови громад, на лаві запасних. Ось це питання, яке відноситься до адміністративно-територіального устрою, до формування обласних рад. Бо саме таке формування обласних рад, як зараз, воно неправильне, воно хибне. Обласні ради представлені з депутатів, але депутати не володіють цією інформацією, що відбувається в територіальних громадах. І, відповідно, які спільні інтереси цих територіальних громад, бо мають бути прийняті рішення. А для того, щоб ці рішення були прийняті правильні і, відповідно, які ж спільні інтереси там є в територіальних громадах, це мають знати тільки представники територіальних громад. І ми з вами неодноразово казали, як має формуватися обласна рада і хто має представляти обласну раду. А це секретарі рад, які представлені від своєї громади, і вони, якщо вони будуть представляти обласну раду, маючи при цьому статус депутата обласної ради, вони будуть приймати всі ті рішення, які будуть стосуватися спільних інтересів кожної територіальної громади. Бо обласна рада буде представлена з секретарів рад, представників територіальних громад. Ось тоді буде правильне розуміння і правильне прийняття рішення. А так, як зараз відбувається, і так відбувається за цей весь час період незалежності України, то рішення приймаються неправильно, не в інтересах територіальних громад. Ось в чому проблема сьогодення, шановні глядачі. Я вам хочу прочитати ще в Конституції України окремий пункт стосовно цих питань.
Обласні ради затверджують програму соціально-економічного та культурного розвитку відповідно областей і контролюють їх виконання. Затверджують обласні бюджети, які формуються з коштів державного бюджету для їх відповідного розподілу між територіальними громадами. Між територіальними громадами. Тобто мають бути правильні розподілені бюджетні кошти між територіальними громадами. А для цього треба знати спільні інтереси цих територіальних громад. Ось чому важливо правильно, професійно сформувати обласну раду. А зараз вона сформована неправильно і непрофесійно. І, відповідно, приймаються непрофесійні рішення, які не стосуються всіх, я кажу, всіх інтересів територіальних громад. Бо мають бути представлені всі інтереси територіальної громади, кожної. А для цього має бути представник від цієї територіальної громади, щоб були прийняті ці важливі рішення для життєдіяльності всієї територіальної громади, для життєдіяльності всіх територіальних громад. Бо саме їх представники, це секретарі, вони будуть наголошувати про це, вони будуть обговорювати це, і вони будуть голосувати за це. І тоді буде розуміння, що обласна рада діє в спільних інтересах всіх територіальних громад. І, відповідно, кожний представник територіальної громади, це секретар ради, він буде наголошувати про ці спільні інтереси своєї територіальної громади. Ось чому важливе питання і адміністративно-територіального устрою, і питання місцевого самоврядування, і питання, які стосуються повноважень обласних рад. Хто їх має представляти, які рішення мають там бути ухвалені. Тому, шановні глядачі, ми з вами розібрали це питання, воно дуже важливе для територіальних громад. Воно важливе для голів громад, воно важливе для розуміння формування обласних рад. Якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте обов'язково коментарі під цим відео, ставайте нашими підписниками і до нових зустрічей.